Ух ти, є! Капець, капець. Ух ти, ух ти, ух ти. Як загнуло. Є, є, є. Є знову. Всім доброго здоров'я. Сьогодні я на річці Прут. Ну так до вечора буду ловити. Зараз десята година ранку. Мотиля маю, але можливо піду і рачка намити. Треба буде шукати рибу, сверлити лунок. До вечора час є. Погода сьогодні гарна, тепло. Ну як, зараз зранку було мінус сім, але в обід прогріється до плюс шість. Лунки є, в принципі, що рибаки ловили. Ще я б не сказав, що лунок багато. А лід не маленький. Давно на пруті такого леду не було. Грубого. А вода така чиста, тут хоч і глибина, але я бачу дно. Звичайно, течія мормишку там затягне піді мною туди. Бачу, вже жилка йде під кутом, що мормишка десь буде аж нижче мене. На зимовій риболовлі все-таки найважче це знайти рибу. Так що туди-сюди чуть-чуть і вже може клювати і не клювати. Головне попасти на тропу. На пруті, в принципі, це рахується. Оце кінець лютого, початок березня, це найкращий період зимової риболовлі. Жилка у мене стоїть нуль нуль дев'ять, Sunline, мормишки Viking, по-моєму, нуль, скільки? нуль цілих три грама. Вроді. Ніби вистачає. А де більша течія, там і до нуль цілих п'ять грама приходиться ставити. Півграмові такі.
Тут нічого. Йду далі, так по лунках ходити, щоб зачепитись за рибу. Коли переходите з лунки на лунку, ось тако намотуйте жилку, так само легше на руку. Потім тільки ось тако скидаєте. Це хто не знав. Якщо велика глибина, ось так намотали. Пройшовся по всіх тих лунках, які зробив, ані покльовочки. Вже більше години на воді і жодної покльовки. Ось така то зима. Жарко. Сонце пригріло, хоч в одному батнику. Бачу, є рибак прийшов. Так, друзі, три години вже шукаю рибу і не маю жодної покльовки. Вже лунок насверлив. Перейшов я з глибини на меншу воду. От таку навіть невелику. Пробую десь тут шукати. Підходив я до того риболова, то Сашко має свій канал «Щоденник рибака». В Ютубі можете знайти, підписуйтесь. Також каже, покльовки не бачив. Вже годину десь ловить, тут трошки нижче. Так що вже на річці тут двох шукаємо рибу. Ух ти, є! Капець! Потягнуло. Розмотай, ого! Ого! Капець, капець. А це так. Це за три години перша покльовка і яка. Я в шоці. А пішло знову вниз по течії пішло. Знову все розмотало. Ага.
Скільки вимотало. Підтягує, би хоч подивитись. Є! Оце так. <laughs> Як я її ледве заборов. Оце так бонус на мотилька. Так, фотографію зробив і відпускаю. Змія. Одні м'язи. Поплила. Ну, ледве її замучив. Десь, не знаю, десять метрів жилки вимотали, просто капець. Файненько.
Я йду подивись просто, що на неї. Та завелика?
Десь така. Я в десятій годині, зараз тринадцять нуль шість, я в десятій годині був на воді. І ось в першій годині в мене перша покльовка. Але зато яка. Хто ловив марену, знає, що це діло складне. Що може бути, що це марена єдина риба, яку я сьогодні спіймаю. Течія натягує жилку, постійно глибина міняється, так потрібно контролювати, де дно. Є, друзі, покльовка. Є. Є. А це, напевно, вже кленик. Опа. Є, є клень.
Опа. Дивіться, який шикардос. О? Ха-ха-ха. Так само різка покльовка. Джик. На мотиля. На мотиля. Файний клень. Я йду його відпущу. Не буду сьогодні рибу брати, хоча він же такий заліковий. Най пливе. Баба. Дві риби, але зато які. Хе. Саме головне не здаватися. Під яким кутом жилка аж туди йде десь під лід. З іншої сторони добре, що риба не боїться лунки, тому що вона собі клює десь там внизу. Вона до лунки не допливає. Щось не бачу я вже щоденника рибака, він вище був. Напевно, вже пішов додому. Сьогодні кльову таки немає. Ну, клень під вечір любить клювати. Вже буду до вечора. І як я люблю казати своїм друзям, все може змінити одна покльовка. Так що рибалимо. Яка година зараз дивлюсь? Година, а телефон сідає. п'ятнадцять по третій. Я ходив по лодках вже по різних. Вернувся на цю, де була де я зловив головня. Є, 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 щось, щось є, головень, головень. Оп, опа. Ха-ха-ха. Ой, який. Це такий невеличкий, але, але зимою такого приємно ловити. Третя риба сьогодні. шістнадцята година. Є, є, є. Оп. Ха-ха-ха. Є ще один. Я пішов на меншу воду ловити. Ближче до берега, тобто. І ще четверта риба сьогодні. Класно, класно.
Поміняв лунку. Думаю, ну я зміщусь, перейду ближче до берега на меншу воду. Потихеньку підійшов, вода невелика тут. Є покльовка. Ух ти, ух ти, ух ти! Як загнуло. Оба! Є, є, оба, звідси. О, клас. Аж руку покльовка була. Дивіться, який класний клень. Щось починає холодати. Де мої вікінги? Така невелика глибина. Тече ще знос, ну десь метр води. І хоч покльовок сьогодні, скажімо так, дуже мало, але улов уже получився навіть дуже, навіть дуже гарний. Це не така, як мізинець рибка. Є. Опа. О-о-о-о. Ну, це сьогодні риба клює, друзі. То що я більше шуму роблю, я хочу цю рибу відпускати. Пливи. Перше прив'язав мормишку, був запутав жилку. О, покльовка. Є, є, є. Знову файненьке щось. Опа-па. Оба, підуства. Класно. Ще така підуствинка симпатична, непогана. Ну, скажімо так, найби було. Хо-хо. І ні одної маленької рибки. Супер. Мотилі вже таки підуставши, вибираю, який, який живий, який рухається.
Є шанс ще отримати покльовку під устви. Значить, де якийсь прохід такий вечірній. Це зграйна риба. Є, є, є. Є, знову. Опа. Опа. І знову під уство. Ти кожну рибу таку витягуєш. Супер. Кину в сторону на лід, потім віднесу. Я закидаю, поки що зграя не прийшла. Ще одна рибка. Підуство і головень. Не дарма я три години шукав рибу. Ах, а ти сюди. Йду ще цю відпущу. Не знаю, яка це вже сьогодні. Що, була така активність, і тепер вже хвилин п'ятнадцять сиджу, навіть не рушить сторожок. Десь годину клювало непогано. І все. З мілина, напевно, вже пішла на яму. Може, що на ямі зараз би клюнула. Треба йти збиратись, напевно. Так що таке, друзі. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Сьогодні я навіть дуже задоволений влогом. Все вийшло класно.